Всім привіт! Вирішив зробити щось корисне для вас, для себе, може трохи себе опозорити, а може навпаки, прям показати себе крутим криптоекспертом. Не знаю, як вийде. Коротше, вирішив влаштувати такий челендж і спробувати залутати $1000 в криптовалюті. Що таке $1000? Це, по факту, дві середніх зарплати в Україні. Як я буду це робити? В мене є тапалки різні, є проекти, в які я заходив, є трейдинг. Як це називається? Алготрейдинг, коротше, трейдинг ботом. Всі тапалки я публікую в ТГ-каналі, частину тапалок, в які я заходив, ви вже знаєте. По проектам я закидав десь $80 в Карак, десь 100 в Blackwing, там були всякі обміни, оплати за газ і так далі, тому не знаю, скільки вдасться насправді звідти витягнути. Якщо час тих проєктів прийде, то ми з вами розглянемо це все детальніше. Далі реєструвався в проєкті Magic Store і теж стейкав монети, щоб там працювати. Ще я проходив тестнет Inti та трохи клацав тестнет Plum. Також я недавно оце буквально залітав в декілька промоакцій на Bybit. Коротше кажучи, в мене зараз є трохи напрацювання, які я робив десь півроку. І я надію, що скоро можна буде починати отримувати з них якісь профіти. І на тому хайпі залітати в нові проекти, як воно завжди і буває. Ще про умови такого челенджу. Якщо раптом щось з того, що я вже вкладав, втратиться, допустимо, там проект закриється чи ще щось, то я не буду це враховувати. Але якщо вже після виходу цього відео я щось вкладу, то я буду писати, що це якби витрати, і буду писати це в мінус. Допустимо, буду навіть щось витрачати на покупку, я не знаю, там Телеграма преміуму. І це теж я врахую витрати. Якщо мені буде вдаватись шукати інфу і взнавати, скільки я вклав в ту чи іншу тапалку, то я теж буду це все розповідати. Ще про умови цього челенджу. Цими коштами, які будуть капати з проєктів, я користуватись буду, скажімо так, для інших криптонапрямків. Допустимо, якщо мені треба купити якусь довгострокову позицію по монеті, не в межах того боту, про який буду розказувати, то я буду купляти. Впертість в мене є, я не втомлюсь роками казати, що давайте підписуйтесь, щоб в мене вже було 500 тисяч підписників, тому мені не звикати, якщо щось довго не виходить. Мене воно дратує, але я звик до такого морального тиску. Я якось, знаєте, по життю більш такий песимістичний, скептичний, хоч і перечитав купу всякої мотиваційної літератури. Звичайно, трохи допомогло, бо в один момент була просто жесть, але мені далеко ще до якогось Тоні Робінса чи Тараса Інстартінга. Коротше, буде таким чином, якщо цікаво, то, будь ласка, слідкуйте, вчіться на моїх помилках, враховуйте, що все індивідуально. Дивіться ці відео як щось таке більш розважальне. Я на цих всяких роздачах і так далі заробляти, по суті, багато не вмію. Інколи можу зрозуміти, що ця тапалка має потенціал, можу зайти і щось забрати. Але якісь такі, знаєте, ферми, я цього всього не вмію.
Якусь монету можу почути і там купити, і навіть її вдало продати, а потім, допустимо, ще кудись вкласти, чи взагалі навіть забути, що в мене відкрита позиція на ф'ючерсах і зловити ліквідацію. Тобто я якби в криптовалюті десь з 17-го року дивлюся там всякі криптокурси, та і на каналі там вже багато всього давно виходило. Але я це сприймаю якось несерйозно, я з того ніколи не жив і сприймаю це просто як хобі. Якщо я раптом згадаю, які в мене є ще проекти, якщо вони щось оце принесуть, то я про них розповім. Зараз перший, скажімо так, дроп, на який я надіюсь, це Catizen і промоакції по ньому. А ну і само собою, якщо якісь там рефералки щось принесуть і так далі, то я це все буду вам показувати, щоб ви розуміли, ага, в тій тапалці можна було самому заробити, в тій тапалці лише на рефералах. Якісь такі нюанси я буду розповідати максимально детально, як я це завжди робив.